Печиво, паски, цукерки, донатси, маршмеллоу, булочки та багато чого іншого. У двадцять п'ятій школі вкотре провели благодійний ярмарок для підтримки Збройних сил. Кілька разів на рік батьки разом з дітьми готують смаколики, аби на перерві розпродати їх за донати. Окрім солодких та солоних перекусів, на столах видніються ляльки-мотанки та саморобні браслети з каблучками. Збір приурочили до Великодня та провели в останній день робочого тижня.
Я не дуже е, вірю в те, що коли ти робиш добро, то мені здається, це можна робити в страсну і не в страсну. Ти не рубаєш дрова, ти не кажеш людям поганого, ти не робиш щось страшного, прям не грішиш. А я думаю, це не гріх допомогти хлопцям е, Збройних сил.
Розмаїття смаколиків змітають як діти, так і батьки. Приєднуються поласувати та задонатити і вчителі. Пані Інна каже, ціни варіюють від платоспроможності клієнтів, дітям роблять знижки.
Все своїми руками, у нас немає нічого, куп... взагалі купленого немає нічого, все робили самі. І, звичайно, ціни, ну, виставляємо якби по заслузі того, що зроблено. Але, звичайно, якщо дитина підходить і в неї там десь чогось не вистачає, то їм, діткам так. Ну, дорослим, дорослі можуть трошки собі дозволити і вже по нормальній ціні купити.
Ціни різняться, щось можна придбати за п'ять гривень, а щось і за двісті. Малеча купує ляльок-мотанок матусям на подарунки, вчителі – собі як предмет декору.
Майже всі, вся випічка була саморобна, окрім цукерок, ну, желейні цукерки, які діти більш за все люблять, то, ну, то було придбане, да. А так є кукли ручної роботи, домашня випічка, домашні компоти, і вже немає, але були багато всяких фенічки, колечки, брелочки.
Якщо пані Інна та пані Катерина беруть участь у ярмарку вперше, то пані Анна готує з коліжанками смаколики на продаж втретє за два навчальні роки сина.
Скажімо так, на приготування було десь п'ятсот гривень, ще п'ятсот гривень дитині, а там побачимо, як піде далі. Сьогодні у нас є горішки з згущенкою, трубочки, торти, цукерки. Всі батьки дуже гарно підготувалися. Хтось сам пік, хтось щось купив. Тому, в принципі, наш клас, як завжди, гарно готується. У нас є три види кави, є і розчинна, і три в одному, і принесена з дому з кавомашини натурально.
Батьки запевняють, кава суворо на продаж для тих, кому вісімнадцять плюс, тобто лише для батьків та вчителів, а от малеча згрібає смачну випічку.
Я придбала маршмеллоу, ось такі, і ще ось, ось такі, потім Орео і чупік. Я купила кексик і деякі речі залишила в класі. Я ще була купила таке, що Аня і Таку трубочку там, де порошок кислий, і тортик мамі.
На смаколики за донати комусь дали гроші батьки, а комусь принесла зубна фея.
Скільки грошей набрали сьогодні на ярмарок?
Я чотириста.
Я сто сорок. Це ви відкладували чи що? Заробили десь?
Ні.
А хто дав?
А і- у мене зуб, я вчора вирвав. Так мені фея двісті принесла, її батьки двісті дали.
А ти?
А я не знаю, я в кошельке взяла, і мені мама п'ятдесят дала.
За дві зміни на благодійному ярмарку у двадцять п'ятій школі вдалося зібрати вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень і тридцять копійок. Усі виручені кошти колектив закладу спрямує на потреби Збройних сил.